Олександр Лопанов – спортсмен, тренер та бойовий медик з Маріуполя. З початку повномасштабного вторгнення Росії, говорить, рятував людей у місті. Втім, у березні йому довелося виїхати звідти.
Коли це вже дійшло до того стану, що вуличні бої, то я мав намір виїхати задля того, щоб забезпечити, скажімо так, безпеку моїм рідним, тому що вони прекрасно знали, де перебувають наші хлопці, вони навіть знали деякого вже по обличчях. І мені не хотілося б наражати на безпеку своїх рідних.
У Маріуполі Олександра залишились 11-річний брат, мати та вітчим. Їхній будинок зруйнований, тож родина живе у знайомих. Виходить з ним на зв'язок раз у кілька тижнів.
Немає в тому мікрорайоні ні світла досі. Вода то є, то немає, газу, звісно, немає, інтернету немає, навіть мобільного того їхнього інтернету і зв'язку немає. Тобто теплопостачання там точно на зиму не буде. Світло, скоріш за все, вони не встигають дати. Транспорт туди практично, який там нібито надають для курсування по місту, він тільки курсує так приблизно центр.
Аби вивезти родину, Олександр готовий ризикнути, повернутися в місто, пройти фільтрацію і виїхати звідти знову. Для цього знайшов кілька варіантів.
Наскільки мені відомо, то людина не бере ніякі гроші за послуги. Вона просто бере гроші за те, що ти перевозить, наприклад, чи в Європу, чи через Європу на підконтрольну територію України. Тобто це людина допомагає від себе тільки те, що ти паливо оплачуєш, наприклад, там за перевезення і так далі. Може, якісь там додаткові можуть виникнути витрати, але це не є таким прям дорогим варіантом, як, наприклад, я дізнавався, що людей пропускають в Маріуполі, ну, з Маріуполя на підконтрольну територію України, щоб там без черги чи ще щось інше, або чоловіка випустити до своєї сім'ї, то там я не дивувався, що там можна і за $1000 виїхати з Маріуполя на підконтрольну територію України.
Теоретично можливо. Безпечно для військового, звісно, небезпечно. Далі тут тюрми не доїде. При в'їзді будуть перевіряти його документи, фільтрацію і все таке інше. Ну, або при в'їзді, якщо повезе в'їхати, при виїзді точно будуть перевіряти. Цього не можна робити. Людина має мати фільтрацію. Якщо в неї немає фільтрації, він має її пройти. Якщо в неї немає довідку про фільтрацію, його заарештовують при виїзді або не випускають, або щось інше.
Повернутися до рідного міста Олександр планує за кілька днів, аби вже разом із родиною виїхати на підконтрольну Україні територію.
Якщо я буду поруч, то я буду знати, що з ними буде все добре. Якщо навіть не все добре з нами буде, то ми будемо поруч всі разом. Ну, дай Боже, все буде добре, розраховую на цей варіант.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.